Дуже гарне запитання. Дякую, з задоволенням на нього відповім. Почнемо з основ і поступово розглянемо всі важливі аспекти. Основне значення слова entscheiden у звичайній формі перекладається як вирішувати або ухвалювати рішення. Ця форма зазвичай використовується, коли хтось приймає рішення щодо інших людей, ситуацій або обставин. Розглянемо краще в прикладах. Der Richter entscheidet den Fall. Суддя вирішує справу. Die Kommission entscheidet über das Projekt. Комісія ухвалює рішення щодо проєкту. Особливість дієслова entscheiden у тому, що воно може використовуватися як у звичайній, так і у зворотній формі sich entscheiden. До речі, не всі дієслова в німецькій мові можуть використовуватися у зворотній формі. Поговоримо про зворотню форму sich entscheiden. Цією формою підкреслюється суб'єктивний вибір або визначення самого суб'єкта. У німецькій мові такі дієслова називаються reflexive Verben, і вони вимагають зворотнього займенника, який узгоджується з підметом. Краще розглянути на прикладі відмінювання sich entscheiden. Ich entscheide mich – я вирішую. Du entscheidest dich – ти вирішуєш. Er, sie, es – man entscheidet sich – він, вона, воно, хтось вирішує. Wir entscheiden uns – ми вирішуємо. Ihr entscheidet euch – ви вирішуєте. Sie entscheiden sich – вони вирішують. Важливі моменти. Прийменник für використовується для вказівки на те, на користь чого прийнято рішення. Цей прийменник завжди вимагає знахідного відмінка – акузатив. А тепер повернемось до вже знайомих нам речень та розберемо їх детально. Підкреслю, що в реченнях слово вжито як зворотнє дієслово. Wir entschieden uns für ein Wochenende am Meer. Ми вирішили провести вихідні на морі. Uns – це зворотній займенник для wir. Für ein Wochenende am Meer. Für вказує на вибір. Поставивши запитання, кого що вибираємо, то відповідь – вихідні. І неозначений артикль при дієслові набуває форми в акузатив. І наступне речення. Ich habe mich für diesen Job entschieden. Я вирішив обрати цю роботу. Mich – це зворотній займенник для ich. Für diesen Job für показує вибір. Поставивши запитання, кого що вибираємо, то відповідь – цю роботу. І вказівний займенник при дієслові набуває форми акузатив. Отже, давайте порівняємо звичайну та зворотню форми. Звичайна форма entscheiden фокусується на самому процесі або суб'єкті, який приймає рішення. Зворотня форма sich entscheiden підкреслює особистий вибір.
Хочу ще додати трошки прикладів речень для звичайної форми дієслова. Der Richter entscheidet über das Urteil. Суддя виносить рішення щодо вироку. Das Komitee entscheidet morgen über den Vorschlag. Комітет вирішуватиме завтра щодо пропозиції. Die Jury entscheidet, wer den Preis gewinnt. Журі вирішує, хто отримає приз. На цьому все. Я дякую за увагу. Сподіваюсь, пояснення були корисними. Якщо у вас є ще запитання, залишайте їх у коментарях.